Шахи – це не тільки розвага, але й потужний інструмент для розвитку стратегічного мислення. Вихідними з нагоди Міжнародного дня шахів на базі хабу «Інша освіта» пройшов бліц-турнір з цього виду спорту.
Сьогодні свято шахів, у нас сьогодні змагання. Змагання у нас такі сьогодні, так як було двадцятого числа, двадцятого липня, Міжнародний день шахів, і ми в честь свята проводимо сьогодні бліц-турнір. Бліц-турнір для всіх бажаючих, тобто хто має розряд, не має, старший, молодший, неважливо.
Наймолодший гравець турніру дві тисячі сімнадцятого року народження, а найстарший – тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого. Загалом у змаганнях брали участь сорок шість учасників, серед яких як кременчужани, так і гості з інших міст – Полтави, Горішніх Плавнів, Чернівців та Кобеляк.
В шахах мені подобається стратегічне мислення, е, ну і дружня атмосфера. З сьогоднішнього турніру я очікую перемогу на, на категорії за четвертий розряд.
Взагалі я дуже щаслива і рада, що я тут приймаю участь в цьому турнірі, тому що тут дуже сильні учасники і дуже, дуже подобається мені. Дуже гарна гра. Раніше ніколи мене нічого, нічого не зацікавлювало. А ця гра зацікавила і хочеться в неї грати постійно, і ніколи, ну, дуже хочеться перемоги.
Учасники плідно готувались до змагань і, беззаперечно, на турнірі усі викладались на максимум.
До цього змагання я трішки готувалась, я вирішувала задачі. А також я ходжу кожну неділю на тренування до свого тренера Андрія Андрійовича Зазуляка. Мене навчив грати в шахи мій дідусь, коли мені ще було п'ять або шість років. А потім я почала ходити на тренування до свого тренера десь з першого класу. Тобто, в загальному я займаюся шахами приблизно років вісім.
Подобаються шахмати, бо тому що я люблю вигравати ферзи, та ще я хочу взяти другий розряд. Я рішала багато задач кожен день. І ще я кожен день граю в шахмати.
Змагання відбулись за підтримки Федерації шахів міста Кременчука, спортивного клубу «Нафтохімік» та освітнього хабу «Інша освіта». Вітаємо усіх переможців і учасників та бажаємо нових звершень. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.